Все детали подвески просто требуют замены, начиная от э, стоек на амортизаторов, опорных подшипников, э, сайлентблоков.
Під двері Укравтодору киянин Дмитро привіз рульову рейку від свого автомобіля. На розбитих дорогах деталь понівечилась за два тижні. Її заміна влетить автовласнику у копійку.
пятнадцать тысяч гривен. Эта деталь вообще на нормальных дорогах европейских э, живет, на, ве- на рассчитана на весь срок службы автомобиля.
Під Укравтодором з півсотні українських водіїв, кому геть увірвався терпець. Вимагають відставки керівництва за поганий стан покриття.
Ну, Житомирська область це взагалі, це взагалі просто чорна діра на автомобільній карті України. Тобто, ну, це такого я, я не бачив. Тобто я вже я їжджу з дві тисячі четвертого року, ну такого, як цієї зими, не було ніколи.
Де, де на здоров'я може бути будуватися? Як вони крадуть на рівному місці, вони обкрадають людей.
Про те, як порушують технології і відмивають гроші, розповісти спільноті на акцію прийшов працівник дорожньо-комунальної служби Володимир Григорів. П'ять років чоловік латає столичні дороги. Каже, написаному у ремонтних проєктах довіряти не варто.
По, по технології асфальт повинен покрівлю асфальту бути дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів, вони занизують на сім сантиметрів. Це на цьому крадуть, на кілометри кожному. Ну там десь, ну, на кілометр де так крадуть в районі п'ятнадцять-дванадцять мільйонів гривень.
А це вже інше повстання під Київавтодором. Столичні активісти та кермачі вимагають не затягувати з ремонтом жахливого дорожнього покриття. На планшеті демонструють фотопідбірку непрохідних ділянок Києва.
А це, наприклад, вулиця Гарматна. Гарматна вулиця, Солом'янський район. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Утім, відповідальні за дороги акції водіїв проігнорували. Ба більше, аби не приймати зібрані підписи автовласників, зачинили двері установ зсередини. Подалі від водійських очей чиновники коментують дорожній колапс лише журналістам. Очільник Київавтодору каже, столичні ями активно латають, капітальний ремонт поки що в перспективі. Та й грошей на нього ще немає.
Якщо ви живете без ремонту в квартирі там тридцять років чи сорок, то ви вже бачите, що треба замінити чи лінолеум, чи там.
А якщо частинами штукатурити, буде результат якийсь?
Ну, ви бачите, щось, щось воно дає, якщо у вас немає грошей на капітальний ремонт, ви так себе вдома і робите.
Достукатись до влади водії намагаються і через інтернет-мережу. Обурливими повідомленнями вони закидають сторінку прем'єр-міністра у Фейсбуці, а той щотижня годує дописувачів новими обіцянками. Водії тим часом усе активніше гуртуються в інтернет-спільнотах, викладають фото та відео побитих доріг і обіцяють, невдовзі масштабні акції з віртуального світу перейдуть у реальний.
Готується декілька акцій масових і по всій Україні.
Юлія Фінгарет, Ганна Рибалка та Іван Вірченко. П'ятий канал.